Вітаю, мої дорогенькі, щиро дякую за підтримку, Божої благодаті і всього найкращого, мирного неба. Сьогодні мала для себе таке завдання. Оце ви бачите, не розбери пойми, що робилося. Іріси проростали поміж ожини. Оце я тут чистила, показувала вам відео. Трохи чистила, а оці іріси залишилися, бо треба було з лопатою працювати. А я вже трохи втомилася та й залишила. Сьогодні взялася. Повикапувала, бачите, повикапувала я іріси, склала в пакет, придумаю, куди посадити. Ну, ось так зараз виглядає. Бур'ян почистила трохи, ну як трохи, ну прям гарненько почистила. І між ожиною посіялась спаржа, правильно я говорю? Йолочками раніше у букети ставили її. Ось треба викопати ще.